Для того, щоб мій час став приємним часом, kairos латинською це поняття звучить occasio, тобто вдала нагода, зручний та сприятливий час, слід плекати добрі звички. Ритуали наповнюють святий час та святі місця. Для греків святим є все, що взяте від світу, для них тільки святе може зцілити. Людина ж завжди залежить від вимог іншої людини. На неї тиснуть очікування її родини, керівника, священника, праці, клієнтів, суспільства тощо. Якщо людина відчуває, що повинна відповідати багатьом очікуванням, то матиме враження, що живе лише зовнішнім життям. Це робить її розчарованою та твердою. Ось чому ми потребуємо ритуалів, які дарують нам святий час, той час, який належатиме тільки нам, якого ніхто не може від нас відібрати. Саме за цей святий час можемо спокійно вдихнути. Якщо ми щодня виділяємо для себе цей святий час, який належить тільки нам, яким можемо насолоджуватися, в якому почуваємося вільними, то це впливатиме і на весь інший час доби. Саме цей святий час, наповнений святими ритуалами, здатний перетворити час Хронос в час Kairos, тобто в приємний час. Уривок із книги Ансельма Грюна «Поміркованість. Як знайти золоту середину. Сила звички».